Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Я нещодавно написав про те, що з 9 і виступив, і заявив на цьому каналі, що з 9 серпня цього року почався відлік, так би мовити, нового етапу ось цієї російсько-української війни, московської агресії проти України і таке інше. Ну, а сьогодні ми отримуємо підтвердження того, що дійсно цей новий етап, так би мовити, діє. І він пов'язаний із доволі різкими змінами, перш за все, в економічній ситуації. Це різке падіння рубля і перетворення його, ну, за офіційними даними, входження його до трійки найнестабільніших валют світу. І виявляється, що всі ті прогнози, які, ну, в нас тут звучали, в нас, серед наших і політологів, і економістів, і так далі, які ну, повторювали, можливо, ну, не в завуальованій такій формі наративи Кремля про те, що рубль укріплюється, зміцнюється, що оці всі санкції, вони тільки на користь, що відбувається імпортозаміщення і все таке інше. Ну, все це абракадабра і галіматія, кажучи, коли виступали там буквально кожен день. Ну, я не дивуюся Медведєву, там він все дивиться на ці всі процеси крізь пляшку. Ну, Путін, <laughs> ну, нібито не п'є, наскільки мені відомо, може, вже запив з горя. Ну, я не знаю, що відбувається, але, ну, процес запущений. Я вам назвав 9 число сьогодні, яке 11, так. Це раз стосовно, і це ж не кінець. Це я скажу, це новий етап, це початок. От Як військовій і економічній сфері. Вони ж пов'язані між собою. Це безперечно. Так. І для того, щоб вести війну, потрібна економічна основа. Якщо цієї економічної основи немає, то війна завідомо програна. Це очевидно. Ну, наприклад, німці програли Другу світову війну не стільки військово, скільки економічно. Так, тому що їхня вся економіка була розбита, фактично санкції існували. А для Радянського Союзу існував ленд-ліз. Все, від тушонки поставляли до танків. Так, від літаків «Кобра», на яких там ставали тричі героями Радянського Союзу, і до, ну, скажімо так, згущеного молока. Все це поставлялося в величезній кількості. Тому економічна складова цієї війни надзвичайно важлива. І будемо вважати, що я виступив таким певним собі пророком ще 9 числа. Так. Проте, але ж і друга річ іде. Оте, що ну, удари йдуть один за одним по Керченському мосту, але мене, перетворюючи його фактично на острів, і оце з 9 числа іде фактично процес закупорки його з півночі і зі сходу. А з боку Чорного моря там ну, діють ці всі, так би мовити, морські безпілотники так звані. Тому тікати треба, хлопці. Тікати треба, поки не пізно, поки вас там не закрили і почали молотити у цьому. Ну це ж уже доходить до повного маразму. Коли оголосили вони, так це ж, ну я продивився всю цю їхню ну, стрічку новин, коли повідомляють, що Кримський міст захистили димовою завісою. Ви чуєте? Це безпрецедентний випадок у військовій справі, у військовій культурі. Ну я не знаю взагалі в чому. Як можна від ракет, і потім оголосили про те, що Україна запустила ракети, і вони димову завісу. Ну що, ракета летить і дивиться, дивиться, де той міст.
Побачили, а тут дим. О, все, не знаю, куди бить. Ну це фантастика. Вони вже дійшли до повного маразму. Так, це інакше назвати не можна. Оце те, що я казав, з 9 числа. Оце вже як шлюзи відкрилися і в економічному сенсі, і в військовому. Від ракет захищатися <laughs> димовою завісою. Ну, ви мене звиняйте, любі друзі. Це щось із чим. Я, правда, тільки старшой лейтенант запаса. <laughs> Ну, я ж теж щось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, росіяни, <laughs> ви мене здивували.